Гучно. Значить, я тільки що піднімав питання, ви чули по питанню матеріальної допомоги, заробітних плат. Значить, весь колектив прийшов, просить збільшити розмір заробітної плати. Наталіна, скажіть, будь ласка, скільки ми врахували на заробітні плати у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Заробітна плата збільшилась порівняно з прошлим роком на шість мільйонів, що можу вам сказати, з нарахуванням. У двадцять п'ятому. шість мільйонів. Зарплата, ми планували зарплату е, в розмірі, у нас були зараз начальники відділу двадцять п'ять дев'ятсот грязними, це дев'ятнадцять на руки. Головний спеціаліст двадцять тисяч, п'ятнадцять шістсот на руки. Спеціаліст першої категорії сімнадцять чотириста сімдесят три нарахована, тринадцять чотириста п'ятдесят чотири гривні на руки. З рахунку те, що спеціалісти у нас е, першої категорії переходять у головних спеціалі-, головні спеціалісти, заробітна плата буде збільшена і, ну, п'ятнадцять тисяч це спеці-, головний спеціаліст буде на руки за мінусом утримання двадцять три відсотки.
У мене питання, вислуга сюди враховується?
Да, все сюди враховано.
Вислуга людей. Є у людей вислуги, наприклад, сорок відсотків.
Я кажу вам середню зарплату.
А яка ця сума п'ятнадцять тисяч для першої категорії із вислугою такою?
Я кажу середню зарплату, Юрій Андрійович. Середню.
То це правильно можна зрозуміти, що в когось на руки буде дванадцять, а в когось шістнадцять.
А? Плюс-мінус півтори відсотки.
Ну, десь
В середньому буде п'ятнадцять.
А в когось дев'ять.
ну, в середньому всім ставили однакову зарплату.
А в кого дев'ять?
У мене дев'ять триста на руки.
А Юрій Андрійович,
Інспекторів, ну там зовсім інша ставка.
дев'ять триста. Було вісім шістсот, зараз дев'ять триста.
У них, по-моєму,
Як можна жити?
Наталія Івановна.
копійки там трошки.
це не спеціаліст, це інспектор. Так, Юрій Андрійович?
Інспектор.
Зараз скажу.
Ну це не людина, інспектор це не
Подождіть. Є різниця в посадах, є відповідальності різниця. Так, Валя? Зараз скажу, який у нас е, планувався бюджет по інспектору. Щас підніму.
Да.
Нараховано тринадцять вісімсот дев'яносто вісім. Нараховано тринадцять вісімсот дев'яносто вісім. Ну, то дев'ять. А інспектор у нас, ну, Валь, а Бур'ян получає вісім тисяч гривень. В неї немає ні премії, ні надбавки, нічого, і немає мені додатку. Ну що, Юрій
Наталія Івановна, значить, у мене прохання, якщо є можливість, Людмила Миколаївна, подивитися. І сьогодні потрібно людям працювати. Для того, щоб не було текучість кадрів. І сьогодні втримати людей, які сьогодні працюють в селищній раді. Для того, щоб вимагати від них роботу, треба платити відповідні кошти. Ніхто за мінімальні кошти працювати в селищній раді не буде.
З вашого дозволу, я хочу запитати голову постійної комісії, чи адресувалось вам, передавали наше колективне звернення від одинадцятого листопада? По якій причині, Юрій Андрійович? Коли ми адресували його до вас,
Де цей лист? На кого я адресу? На кого? Де цей лист на мені?
Ми адресували наше колективне звернення.
Я розписав його. На Людмилу Миколаївну розписав, Наталію Іванівну розписав.
Ну, треба було передати їх голові постійної комісії, тому що ми адресували йому.
Ми розглядали це питання на бюджетному і збільш- і збільшували е, заробітні плати.
Це лист у вас,
Чому постійна комісія не ознайомлена?
Людмила Миколаївна. Лист був направлений на вас, я розписав його.
Е, Юрій Андрійович, ну якщо ми зарплату планували в прошлому році п'ятнадцять тисяч, тепер сімнадцять тисяч.
Наталія Іванівна.
Ну в яких розмірах ви хочете збільшити її?
А як з преміями тими, в кого великі вислуги? Тому що в мене два спеціалісти, вони не отримали премії три чи чотири місяці зовсім.
І на якій підставі новоприбулі працівники, новоприбулі працівники отримують премію більшу, ніж начальник відділу?
Бо тому що бюджет, ми входили в бюджет, і ми передбачали. Ми входили ті кошти, ми ж бюджетно ніхто не збільшував.
То я розумію, ну дівчатам не
Будь ласка, аргументуйте.
Е, дивіться, для того, щоб...
платили, була нульова премія.
Правильно, Віктор, якщо треба людей заохочувати, то хай людина проробить десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років і отримає свої сорок відсотків надбавки.
Юрій Андрійович, я проробила двадцять п'ять років, і що я отримала?
Ну, то якщо тридцять шість років, тридцять шість.
Ні, ну, ваша не державна служба, Анатоліївна.
десять відсотків премії я отримала, а то п'ять.
Ну, ваша державна служба.
Я проробила двадцять п'ять років, і в
Давайте про державну службу.
Я звертаюся, я хочу звернутися до всіх членів постійної комісії.
мене п'ять відсотків премії, ще дали десять.
Дивіться, практика в нас має місце таке, що в нас є начальники відділів, які, наприклад, отримують, умовно кажучи, двадцять відсотків премії, і є новоприбулі працівники, які отримують тридцять-тридцять п'ять. А премія платиться за, це як винагорода за вклад особистий в загальну, загальний внесок в роботу відділу. Тобто виникає питання, можливо, спеціаліст більше робить за начальника відділу? Ну, якщо аналізувати лише по відсотках преміювання. Складається таке враження. Така практика, практика лише в Рокитнянській громаді. Такого немає ніде.
Для, для, е, зауваження слушне, і це все про це знаю зауваження, але для того, щоб сьогодні стимулювати людей, які сьогодні не мають вислуги, їм ставиться більше премії, щоб якось нормалізувати е, саму заробітну плату. Але я все-таки кажу, що потрібно будь заощаджувати гроші в інших напрямках, на зарплаті, на зарплаті заощаджувати не можна, тому що це наші люди. Вони повинні працювати, і ми повинні сьогодні вимагати від них роботу, а вони повинні за це отримати відповідні заробітні плати.
Стимулювати треба тих людей.
Я просив, щоб, щоб, щоб зарплата була спеціаліста першої категорії десь шістнадцять тисяч гривень. На руки.
Ну, а скільки вони будуть получати? Вже получали тринадцять.
Я, на руки, я сказав.
Ну, а получать, то сказали тринадцять тисяч.
Я просив. Да.
Вони можуть люди працювати копійки, дійсно не можуть.
Ні, ну, то те, що було,
Там вижити
Тому, Людмила,
те, що зараз.
просто немає що.
треба врахувати це все.
Значить, в, в, любе питання щодо збільшення фонду, ви, ви, ви все вони говорять то правильно, но є формування бюджету.
Я вам
Це не всі ще прийшли, ще тут ще можуть, це не
Ми, ні, ну, ви
Ми сюди
ще всі.
знаєте, це зараз, значить, якщо ви зараз хочете хвилю, то зараз прийде освіта.
помістимося, тому прийшли я не
Зараз прийде культура. У них у всіх мінімальна заробітна плата. Сьогодні е, Тетяна Олександрівна підтвердить, сьогодні є Олександрівна вона є, які зарплати получають керівники в школах. Заступники, там, директора, хто там, ці, всі мінімальна, або якщо ви не, почекайте, ніхто вас не перебивав. Але є формування бюджету, є доходи загальні, де ставиться пріоритет. І ставиться, якщо зараз сьогодні скажете, що не заложена зарплата, оклад, ранг, вислуга, надбавка, премія, все закладено. І звучить так, стаття п'ятдесят один Бюджетного кодексу. Керівник утримує ту штатну чисельність і виплачує ті стимулюючі виплати, на які заложений фонд в кошторисі, кошторисі підприємства. двісті двадцять восьма постанова, складається кошторис. Якщо нас багато не вистачає зарплати, значить давайте будемо скорочуватися. Якщо ми, нам, ми всі утримуємо, бо всі треба робота, значить ми працюємо в тому напрямку. Якщо треба буде, ось е, нас планово-бюджетна, депутати всі нас чують, якщо треба і підтримують, значить ми будемо звертатися на що там? На середньомісячну, на ось буквально терцентр, тільки що задали вопрос. І сьогодні е, е, Інна В'ячеславівна питає, а ми, а нам по середньомісячній, а школа скаже, а чого нам не середньомісячна, бо в нас посадовий оклад. Це дуже-дуже щепетільне питання. Є бюджет, є кошторис, заклали, працюємо, треба додатково, пишемо листи, звертаємося, просимо у депутатів дати нам додаткові кошти.
І Микола, значить, якщо, якщо сьогодні вже бюджет сформований, у мене така пропозиція, дивіться. Е, подивіться виконання бюджету. Війдемо в бюджет, да? Бо якщо ви зараз перекрити цифри, ви переробите цифри? Якщо є прибуток, є і дебет кредит є, да?
Розход.
Є
Кого знять?
Питання, дивіться, питання зараз добавить е, ще шість мільйонів.
надходження, є розходи. І, а що забрати?
Ви скажіть, будь ласка, звідки знять? З кого знять? З освіти? Ну давайте з освіти знімемо. Найбільший фонд у них просто. Їх, їх чого багато, бо в них найбільший фонд. Тому що якщо зараз знімати з кожного з них, у кого там по шість, по п'ять мільйонів, по мільйону, по півтора, по скільки? По десять тисяч, по сто тисяч зробити.
Наталія Іванівна, тут питання, знаєте в чому?
Ну то скільки ж працюючих осіб?
От вони, вони піднімають питання неодноразово.
Ну так,
тисячу
Чого
так, да, все
двісті
сьогодні ми
правильно.
працюючих.
прирівнюємо людей, які сьогодні пропрацювали десять, двадцять, тридцять, сорок років, до тих людей, які сьогодні прийшли на роботу.
І фонд більший.
І ми хочемо всіх врівняти. Якщо людина йде на державну службу, вона повинна знати, на які вона кошти йде, розумієте? А ми, получаємо, врівняємо усіх. І начальників відділів, і всіх остальне.
Юрій Андрійович, давайте реально, от давайте, сидять у відділі два чоловіки, тянуть свою роботу одна, друга, третя, тянуть її, так чи ні? Як в неї нема вислуги, дать дванадцять тисяч, а ті два двадцять п'ять. А ну скажіть мені.
Хай, хай стіму проробить трошки, та й получає надбавку.
То значить та людина повинна менше працювати, так чи ні, як вона отримує дванадцять, а не тягти.
Ну, Вась,
Заробиш відповідну зарплату. Я заробила двадцять п'ять, і що я заробила?
Ну така ситуація, до цього треба йти.
чотирнадцять тисяч на руки.
Це воно є заінтересованість у проходження служби в органах місцевого самоврядування.
Що я заробила? Для чого я підробила? Я ні підробити не можу, ні заробити, ні додатково нічого взяти.
Юрій Андрійович, я скажу одне, у кожної людини свій напрямок, який він повинен виконувати і получувати зарплату.
Ну правильно.
Ну не різниця повинна бути п'ять-сім тисяч від того в одному напрямку і в другому. Якщо два чоловіка роблять одну ту саму роботу, не може вона получати та двадцять тисяч, а та дванадцять. Понімаєте, в чому справа?
Ну,
Ну так ми ж получаємо одинадцять, дванадцять, ми ж получаємо.
Що? Да. Через, через це це є
Для того, щоб ми надавали якісні послуги населенню, працювали для громади, треба, щоб люди отримали відповідні заробітні плати.
Коли ми прийшли, нам же не доплачували до рівня прожиткового
Так я вам скажу.
Пошукайте.
мінімуму.
Вам як вона ще так
Да,
Ми
вам
громада ми ж спілкуємося з другими громадами.
прийшли в районну раду, ми прийшли, нам же ніхто не доплачував.
Нема такого, як у нас ніде.
Що що?
Коли ми в районну раду прийшли, нам же ніхто не доплачував. Ми сиділи на копійки.
Да.
І ніхто не думав, що нам треба доплачувати. І
Та так і було.
Да.
держалися.
Я це пройшов також, Наташа.
Ну, заробили, стаж заробили,
Ну, ми ж то все пройшли.
Вікторівна, так чи ні?
зарплати ні.
Людмила Миколаївна, е, я хочу дещо апелювати до вас. Е, Я вас почула, я з вами згодна, що це не тільки в нас е, такі заробітні плати, я стосовно е, освіти, культури теж погоджуюсь, але е, треба визнати, що це загальна проблема. І якщо з нею нічого не робити, то можна так ще п'ять років просидіти на, вибачте, на дні. Е, На рахунок директорів шкіл е, і взагалі освітньої сфери, ви прекрасно знаєте, що їм е, надано право, і вони його використовують, вони займаються репетиторством. У них є право займатися е, іншою е, діяльністю. Нам, як посадовим особам, це заборонено.
Да.
Ми живемо лише виключно на цю заробітну плату. Іншого доходу у нас просто бути не може.
Ви як юрист, ви прекрасно знаєте, що таке формування бюджету. І сьо-, прекрасно знаєте, що сьогодні у бюджеті будь-якої структури, е, яка відноситься до органів місцевого самоврядування, тому що якщо взяти бюджетних установ, у них дев'яносто відсотків оклад, а десять відсотків стимулюючих. А в нас десять відсотків оклад, а дев'яносто відсотків стимулюючих. Тобто, коли зрівнять усю стимулювання, усе стимулювання, то сьогодні зараз сказати, що щось там у вас не забезпечене, це категорично ні. Я лише можу погодитись на те, і якщо підтримуючи, ми, в принципі, ми любі питання завжди розглядаємо. Ну, любі питання. Я не знаю, чого з цього оце ви робите зараз, оце такі, ну, наче якби...
Миколаївна, вони прийшли до за свої права.
Ні, ну, подождіть. Кожен іде, подождіть, Юрій Андрійович, кожен іде, і ми пропрацювали, це не сьогоднішньо ми прийшли.
Я запросив її значок. Вони...
Ми працювали в різних е, сферах, ми в різних цих, ми різні получали. Ми тоді, коли получали сім тисяч, це що було круто? Якщо селищна рада получала, допустим, могли виплатити собі більше. Але це якби, ну, це особисте. Якщо мене щось не влаштовує, значить я знайду щось краще, або не знайду, або як буду. Але я хочу сказати, в даній сфері виплата заробітної плати два рази на місяць щомісячно. Щомісячно. Больничний, будь ласка, матеріалка, отпуск, будь ласка, компенсація, будь ласка. Тобто індик... все, що треба, законодавчо.
Я прошу, прошу врахувати середньомісячний.
Е, значить, на даний момент у бюджеті, шановний е, Сергій Володимирович, у бюджеті закладений для органів місцевого самоврядування оклад, ранг, вислуга, надбавка п'ятдесят відсотків і премія в залежності в середньому не сто відсотків, це однозначно, ну не знаю, десь, Наталія Іванівна, скільки у вас? Від до п'ятдесяти?
Є п'ятнадцять, є двадцять, є тридцять.
Є, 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 є по-різному, в принципі, заложений фонд заробітну плату.
Ну це ж знову ж урівняловка, розумієте?
Заложена, заложена матеріальна допомога посадового окладу.
Я вам казав, тут не, це неправильно. Я розумію, ми...
Зараз ставте.
Ставте тридцять усім.
Зараз піднімається питання трошки підвищити зарплату.
Тільки щоб
Для то- і, наприклад, якщо матеріал, воно це питання середньомісячне, не можу сказати. Це все залежить від того, наскільки буде результат нашого бюджету в кінці і що ми будемо надалі. Да? І тоді можна, можна виносити питання, до, добавити трохи на заробітну плату, хоча хочу зауважити, що дійсно у двадцять четвертому році було підняття посадових окладів і нікому ніде нічого не збільшували. Ми працювали в тому фонді, який був. Зараз ми перерахували вже, враховуючи підвищення посадових окладів, що перейдуть на головні розпорядники, і в принципі є підвищення зарплати. Але якщо е, визначити я, яку суму?
Суму скажіть, наскільки підвищується? Наталія Івановна, наскільки підвищується? Суму скажіть.
Не поняла.
Суму скажіть, на, на, на яку підвищується зарплата.
На шість відсотків підняли.
Ні, це в загальному, це загальна сума, загальна цифра. А конкретно по посадах?
Все, все залежить від вашої встановленої розміру премії. Оце буде підвищення. І від роботи кожного. Понімаєте, ми сьогодні говоримо за, за премії, за суми говоримо, бо тут є питання, ось у мене теж є питання, ось Кристина Олександрівна каже, ті двадцять, а ті е, десять. Ну, то подожди, у, у, у мене теж так, я, у мене
А ті тридцять.
Я за, Людмила Миколаївна, я за.
менше, у мене менший відсоток, але, але, подождіть, але є дійсно, у мене оклад більший, і якщо в мене процент менший, значить в мене сума премії більша.
Якщо ви проробили скільки років, ви заслужили їх.
Якщо у неї оклад менший і премія е, поставить нижче, від, нижче десять відсотків, то вони, понятно, получать менше. Але в цілому зарплата, що складається, і це залежить від роботи, від дисципліни, від нагрузки, від відповідальності, від будь-яких виконання доручень і так далі.
Інтересно той нагрузка.
І це все залежить від керівника.
А в кого яка вислуга? А як же тоді будуть робити? Ну,
Людмила Миколаївна,
Може, той, хто молодий прийде, йому треба сто відсотків дати.
за що?
За роботу. Тому молодому.
Читайте визначення, що таке премія.
Понімаєте?
За особистий вклад в роботу.
Мені, е, Кристина Олександрівна, давайте премія виплачується, якщо дозволяє гроші. Все.
Я за, але знову ж таки, два однакових працівника не можуть отримувати різні премії.
Все.
Не знаю, значить, премію встановлює керівник.
Тільки тому, що хтось когось дотягне.
Да, перед тим, як позвонять, скажуть, скільки кому поставили.
Крапка. Крапка. Все. Керівник. Сказав керівник.
Катя, я тобі що дзвонив?
Все.
Ну то ти що як позвонять?
Ні, ні. Ну не ви дзвонили,
І, і лише Юрій
Ну я ж не дзвонив
бухгалтерія
Андрійович
тобі.
Ні.
І виправили.
встановлює усім нам премії
Написали одну премію, виправили.
Я пишу п'ятдесят, скільки дали по десять
і надбавки.
По десять відсотків.
відсотків. Керівник рішив.
Є
Я писала по п'ятдесят.
Це триста гривень. триста гривень премії, люди.
Це я додав вам.
Ну то це вже було смішно, я думаю.
Да, я додав вам.
Є фонд зарплат.
Що були, що вам.
Андрійович, ще є, подождіть, можна написати сто відсотків. Можна, но ви його не виплатите, у вас немає з чого його.
Можна.
Хотіть можна, але є фонд, з якого виплачується воно все.
Шановні члени постійної комісії, вам наголосили от перед розглядом цього питання, що було колективне звернення? Е, було? З якою метою воно замовчується? Ви ж знаєте.
При чому тут замовчується?
Ну чому не акцентували увагу?
Людмила Миколаївна,
Воно не замовчується.
Чому
Мирлана, дивіться, якщо на етапі формування бюджету, якби ми розглянули цей лист, так, можливо, підійшли б
Ми тут обговорили це все питання.
І цього не було.
по-іншому.
То я, подождіть, я вам знову, знову ж я вертаюсь до того.
Так, я з вами погоджуюсь, і цього не було.
Давайте розглянемо цей лист. Давайте додамо селищній раді ще п'ять мільйонів. Скажіть мені, де їх, откуда зняти їх? Питання тут же ж баланс, десь доставляють, але ви ж не забувайте, ми сьогодні у них, за, ну, що я говорю на освіту, бо освіта, типа, велика, з них проще зняти. Хорошо, ми знімемо з них, а що з них знімати?
Вчителі п'ять відсотків престижності.
п'ять відсотків престижності познімали. Назвіть, які середні зарплати у керівників. Ну що ви, ну як ви?
Директор освіти п'ятнадцять тисяч зарплата, так?
Ні, більше.
Скільки? сімнадцять?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Грязними.
То це ж директор, з яким стажем
Ні, ну,
Ну, на півтора
роботи і
я, я кажу на руки, я кажу на руки п'ятнадцять.
окладу.
Ми від восьми до дев'яти працюємо кожного дня.
На півтора окладу я.
Ну, дев'ять годин, да.
Годину мене дев'ять і ставка директора.
А, да.
Ну, це не то. А от в мене питання таке. Оце якісь розпорядчі документи, висвітлюється преміювання працівників. Вони знають, за що їм.
Ні.
А так повинно бути.
Ні, кому скільки, ніхто нічого не знає.
От кому скільки повинні висвітлитися.
Нічого не знає. Ми сидимо і
Чому Прозору там, наприклад, п'ятнадцять відсотків, а Лисиці двадцять п'ять відсотків? Чого не висвітлюється? Це повинно висвітлюватися.
Щоб було публічно.
Це керівнику, це ж колектив.
Обов'язково. І за що?
Це ж колектив.
І за що? От їх, мабуть, оце, власне.
Внутрішнє, внутрішнє.
А, ні, ну ви ви розумієте, ми спілкуємося з іншими громадами.
Комусь є гроші на премію, на все, а комусь немає.
От я вже як керівник ЦНАПу, я спілкуюся. Дзвоню в Сквиру: Сережа, скільки в тебе зарплата? Він каже, нараховано тридцять, в мене двадцять два, вибачте. Дзвоню в Узин, теж таке маленьке місто, ну місто тільки статус. А Таня, скільки? Більше двадцяти. Ну, це смішно просто, розумієте?
Це повинно висвітлюватися через розпорядження, накази.
Ми не, е, Катя, ми не можемо орієнтуватися на громаду.
Є розпорядження, є подання на кожному відділ. Там все є. Там подання кожного керівника структурного підрозділу, і він пише скільки преміювання.
То казали,
Все, там все є. А результати підтверджуються, що вони просять п'ятдесят-сорок відсотків.
Дякую.
Зараз я запитаю.
На, на базар нема
Хорошо, що ви
А я не прошу, я
Ну, да, це, да, це ж ваш відділ. Ви коли
Я більше.
Але вибачайте,
Хтось тридцять, а хтось десять.
Я більше чим
Чого? п'ять тисяч
Оце рік
Так.
скільки мені добавили?
Людмила Миколаївна, який вихід цей по підсумку, який вихід цієї ситуації?
Скільки мені добавили?
Вихід дане питання можна розглядати лише в
Я хочу вас почути.
Да, да, да.
двадцять п'ятому році, в лютому місяці, в березні місяці, при виконанні бюджету.
Скільки вони буде,
Все.
Тобто гарантій ніяких на середньомісячну на оздоровлення.
Ні, середньомісячну за рахунок вільних залишків.
Подождіть, подождіть, Олександр, яка гарантія? Ну, тобто, я, я, знаєте, я...
Людмила Миколаївна, подождіть, ми балакали про середньомісячну по цьому.
Значить, ви питання е, винесення буде на початку слідуючого року при виконанні бюджету. Будемо розрахунки робити, виставляти і казати, а що ми робимо?
Ви робіть розрахунки і ці, і ці три мільйони, які не вистачає, їх треба додати.
Чи на середньомісячну, чи ми на премії ще будемо просити. Це ж вже буде розрахунки. Це ж не волейбол.
Значить, значить, треба, тоді, тоді треба просити так, шановні колеги, дане питання ми готові розглянути в лютому місяці двадцять п'ятого року.
Лише е, при виконанні бюджету.
І додати кошти на фінансування заробітної плати.
На даний момент бюджет заложений, все.
Ні, Людмила, дивіться, це ж ми на камеру говоримо, це ж ми не говоримо просто так.
Та я, а я.
І ми даємо обов'язок...
А в лютому місяці ви скажете, що у вас немає
Нікому я, я нікому.
Да.
коштів, у вас не виконання.
А якщо нема виконання, то про що ми говоримо?
А тоді я порушу наступне питання. На підставі чого, якщо у воєнний час одні отримують середньомісячну на оздоровлення, а інші в розмірі керівний склад.
Це хто? Хто? Ну так ви
Один, один голова отримує.
Склад.
до кого, до кого ви питання задаєте?
Я не до вас.
До голови? Чого ви получаєте середньомісячну?
Один голова отримує.
Кристина Олександрівна, це просто, просто некоректно з вашої сторони.
Всі мають бути в рівних умовах. А вам коректно доповідаю. Ви сьогодні
Звісно.
Так, все вирішили.
єдина людина, яка може знайти вихід з ситуації.
Не треба. Я вам розказала, який вихід. З виконанням, перевиконанням бюджету всі дають розрахунки і виносимо це питання на планову бюджетну. І стане питання, чи трактор, чи, е, ви кажете, ці престижність вчителям, ви
Харчування.
Кожній гранти.
кажете, що треба, е, гідранти, чи укриття для першої
Кож...
Людям нема де діться.
школи. І будемо
Нема
Я що не
готувати рішення.
людям де діться.
розумію, що ви прийшли з критикою, я розумію.
Ніхто в нашу зарплату не, людям немає де діться. Люди мусять робити ці копійки, бо нема куди діться копійкам.
Добре. Я розумію. Людмила Миколаївна, давайте. У лютому місяці ми вертаємося до даного питання.
Всі, хто сидить, хто знає, хто чує, робимо розрахунки на що.
Шановні члени депутати, підтримуєте? За нами стоїть колектив. Я казав, посада це все тимчасове. Але для того, щоб нормально функціонувала селищна рада, надавала якісні послуги, і ми могли питати людей за роботу, їм треба платити відповідні заробітні плати.